Чому в Україні свята змінили дату?
Усім привіт!
Сьогодні ми поговоримо, чому в Україні свята змінили дату.
Більшість українців цього року святкуватимуть Різдво 25 грудня, а не 7 січня.
Чому?
Тому що з 1 вересня Українська греко-католицька церква та Православна церква України відзначатимуть свята за новим церковним стилем.
Це означає, що дати свят змістяться на 13 днів. Такий перехід зі старого юліанського календаря на новий називається новим новоюліанським календарем.
Перехід на новий стиль. Що це означає для українців?
Жодні традиції щодо святкування того чи іншого свята не зміняться.
В Україні розуміють, що перехід на новий стиль може бути непростим, тому рекомендують робити це поступово.
Перший рік треба пережити,
Наступний утвердитися в цьому питанні.
а вже на третій почати звикати.
Потрібно пам'ятати, що перехід не має бути різким, наголошує священнослужитель. Нові дати зимових свят в Україні День Святого Миколая святкуємо 6 грудня. Святвечір напередодні Різдва Христового буде 24 грудня. На святий вечір багата кутя. Починаємо колядувати. Різдво Христове 25 грудня. Свято Маланки або Щедрий вечір 31 грудня. Дівчатка мають щедрувати. Дата Нового року залишається незмінною 1 січня, адже це свято не пов'язане з церковним календарем. Також на 1 січня припадатиме і День Святого Василя. Хлопчики мають засівати. Водохреща 6 січня. Цього дня закінчується цикл різдвяно-новорічних свят. Марія, а яке свято найближче?
Святого Миколая! А ви готуєтесь до свята?
На цьому все.
Зустрінемось завтра. Бувайте!
Будьте здорові!